Кому війна, а кому патріот України з Одещини пішов воювати на Донбас. В цей час невідомі розграбували і спалили його будинок. Тепер, поки син в окопах, літня мати намагається добитися правди, знайти винних. Подробиці історії в матеріалі наших кореспондентів.
Флаг наш желто-голубой гордо вьется на ветру.
Рік тому за такі патріотичні пісні на голову В'ячеслава Кучинського у деяких соцмережах сипалися погрози, мовляв, вб'ємо, спалимо будинок. Одночасно чоловіка призвали на фронт, і він пішов воювати під Донецьк. Майже одразу на його оселю на околиці селища Роздільна напали. І так кілька разів. Помешкання навіть підпалили. Мати фронтовика показує: вибиті вікна, всередині все знищено, понівечені або викрадені меблі.
Вырезали радиаторы. Вот это такая печка, и уваренный был металлический котел. Вот это они повырывали трубы. Входная дверь, смотрите, как изуродовали, как ее побили.
Нападників було близько шістнадцяти. Усі із сусідніх сіл, підлітки та люди старшого віку. Однак розслідування, каже жінка, гальмується як прокуратурою, так і поліцією. У січні до суду надійшли матеріали лише проти одного неповнолітнього підозрюваного. Суддя відправив обвинувальний акт на доопрацювання. Нині прокуратура оскаржує це рішення.
А вот это одного они хотели выставить, чтобы на него вроде бы вот это все свернуть. А дом побитый и разграбленный кому? Моему сыну, который служит в АТО.
У прокуратурі ж запевняють, що до нападів на будинок відкрито кілька кримінальних проваджень, більшість досі розслідують. А що на лаві підсудних лише одна людина, то знайшли пояснення.
Крадіжки, які були скоєні з цього будинку, вчинені в різні часи, що не дає можливості взагалі робити висновок про здійснення крадіжок великої кількості осіб в один час.
Мати солдата наполягає, на будинок напала ціла група злочинців, яких хтось організував, і впевнена, що тут замішана політика. Вона показує роздруківки тих самих погроз, які надходили синові в інтернеті.
Я следователям давала вот эти, да, угол-, уголовному розыску дала. Он говорит, ну, в раздельных двенадцать сайтов, как мы его найдем? Но тут вот его и машина, как они, они знают, они врут.
Наступне засідання у справі відбудеться в апеляційному суді наступного тижня. Можливо, тоді і стане зрозуміло, чи зможе вітчизняна судова система захистити матір одеського солдата, який воює на Донбасі за незалежність України. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеська область.